Спорт одяг першого сорту десять кілограмів за ціною тисяча дев'ятсот гривень. Дивимось, першим у нас йде батник від якогось бренду. На замочку. Розмір елічка. Наступні штанішки Adidas в сірому кольорі. Ось так вони виглядають знизу. Дуже красиві. Наступні знову штанішки спортивні. Ось така штанка. Світшотик з капюшончиком на замочку. В лотику є різні розміри. Так, це у нас знову якийсь бренд. Знову ватник на замочку. Наступний ось такий синенький. Покажу вам, як виглядає ззаді спинка. Ось там, дивіться, який гарний. Капець. <clears throat> Далі штанішки в синьому кольорі. Теж якісь брендові. Ось така штанка. Знову ватник на замочку. Цей лотик ви зможете забрати всього за тисячу дев'ятсот гривень. І тут цілих десять кілограмчиків спортивних речей. Дивіться, яке все гарне. Ось такий світшотик. Я нагадую, що це перший сорт. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами Viber або Telegram. Показую вам ще пару позицій, але це не все, тому що в лотику залишилось одягу багато. Тому, якщо він вам сподобався, обов'язково його забирайте. Дивіться. Різні модельки жіночі та чоловічі. Цей батник який гарний. Зараз покажу. Такий велюровий в сірому кольорі. Так, і ззаді спинка з паєточками. Дивіться, як гарно переливається. Так. Давайте ще вам покажу ось цей. Все, якщо лотик вам сподобався, забирайте.